Вітаю, друзі! Сьогодні готую салат оселедець в шубі. Коли я була молоденькою господиною, була у мене знайома бабуля Таня, яка дуже смачно готувала. От вона й навчила мене готувати цей салат саме так. Вона говорила, всі готують салат шубу, оселедець під шубою, а ти готуй за моїм рецептом – оселедець в шубі. Цей салат прижився в нашій родині, на пробу готувала за іншими рецептами, але мої рідні просять приготувати саме салат оселедець в шубі. Овочі для салату запікаю в духовці, бо запечені смачніше за відварені. Один оселедець почистила, відділила хребет, кісточки, зняла шкірку, отримала філе. Філе гарно промокнула рушничком, нарізала на маленькі кубики, до оселедця додаю дві столові ложки винного оцету, дві столові ложки нерафінованої соняшникової олії, розмішую і залишаю мінімум на тридцять хвилин, щоб промаринувався. Цибулю нарізала на маленькі кубики, додаю одну столову ложку винного оцета, одну столову ложку нерафінованої соняшникової олії, одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі, розмішую, залишаю мінімум на тридцять хвилин. Картоплю нарізаю на маленькі кубики, буряк натираю на грубій терці, до буряка додаю сіль і чорний мелений перець за смаком і заправляю майонезом. Завжди готую цей салат в тарілці овальної форми. Першим шаром іде майонез. Майонез у мене домашній. Далі дуже тоненьким шаром картопля. Трошки солю і додаю чорного меленого перцю. Змащую майонезом. Майонеза на шар картоплі даю багато. Далі тоненький шар цибулі. З цибулі зливаю маринад, він не потрібен в салаті. Далі тоненький шар майонезу, далі оселедець. Викладаю весь оселедець, що підготувала, двісті двадцять грамів, бо оселедець буде йти одним шаром. Далі тоненький шар майонеза, тоненький шар цибулі, Тоненький шар майонеза, тоненький шар картоплі, трошки додала солі і перцю. На картоплю додаю майонеза багато, гарний шар. І зверху буряк. Ми любимо, щоб буряка було багато. Салат залишаю на ніч в холодильнику, а на ранок салат прикрашаю і подаю до столу. Для салату зазвичай овочі не важу. Просто викладаю шарами. Сьогодні зважила і для салату мені знадобилося сто тридцять грамів цибулі, двісті тридцять грамів картоплі, чотириста грамів буряка, двісті двадцять грамів оселедця. Буде бажання у вас, приготуйте салат оселедець в шубі. Може, і вашій родині він буде до смаку. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.